Вигуками «Ганьба» зустрічали на Львівському майдані ледь не кожен виступ депутатів від Партії регіонів. Галичани зібрались разом, щоб подивитись онлайн-трансляцію засідання Верховної Ради України.
Тисячі львів'ян разом на Майдані вболівають за долю України. Тут школярі, студенти, пенсіонери та ті, хто ігнорують роботу, наймолодші шестикласники.
І ми прийшли на Майдан підтримати е, Україну.
Щоб Янукович підписав контракт з Є С.
Щоб була в нашій країні справедливість.
До Майдану сходяться все нові й нові сили, колона за колоною студентів. Бурхливі реакції на Майдані викликає кожен виступ. Якщо Майдан підтримує опозицію, то регіоналам та прем'єру скандують. Навіть ті, хто не можуть висловити словами, не стримують емоцій. Старше покоління не вірить, що сьогодні щось вирішиться.
Я дуже сумніваюся, щоб вони щось рішили. То, ви знаєте, люди не мають вже совісті. Вони вже не вірять ні в Бога, ні в людей.
Нами керує Росія. Я хочу сказати бандиту Путіну: ти москаль, на Україну зуби не скаль. Я готовий лягати під танки, захищаючи свою неньку Україну.
Як підуть у відставку, тоді щось буде міняло, тоді будуть приймати якісь рішення, я так думаю. Ганьба, ганьба, ганьба!
Проте очікуваного рішення про відставку уряду люди таки не дочекались. Опозиціонерам у парламенті забракло голосів. Попри розчарування, львів'яни обіцяють приходити на Майдан і далі. Христина Юрик, Олексій Музика, телекомпанія «Львів ТБ».